Продовжуємо випуск. Промисловість Прикарпаття готова долучитися до співпраці з оборонним комплексом держави. У п'ятницю генеральний директор державного концерну «Укроборонпром» Роман Романов підписав меморандум про розширення співпраці з підприємствами Івано-Франківської області. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
На Прикарпатті із робочою поїздкою побував генеральний директор державного концерну «Укроборонпром» Роман Романов. Він презентував пропозиції щодо співпраці з промисловими підприємствами Івано-Франківщини. За словами керівника концерну, до складу якого нині входить понад 100 підприємств оборонно-промислової галузі, для посилення обороноздатності держави наразі необхідна продукція, виготовлена в секторах металообробки, електронних компонентів, фарбувальних матеріалів, пластика, скла. Загалом це більш ніж 2000 найменувань.
Для того, чтобы выпустить там 1000 помп, Укроборонпрому часто невыгодно покупать оборудование, обучать человека, да, и, собственно говоря, потому что это достаточно серьезная инвестиция, особенно в это наше непростое время. Но это оборудование есть на предприятиях здесь, которые работают в Ивано-Франковской области. Мы инвестор, мы пришли, мы говорим, это заказ, мы готовы дать 80% предоплаты предприятию любому, которое работает в секторе металлообработки, которое работает в секторе электронных компонентов, которое работает в секторе поставки покрасочных материалов, стекла, пластика и так далее, и так далее, и так далее. Мы готовы взять эти предприятия в кооперацию.
Неабияк зацікавлене у збільшенні державного замовлення і співпраці з оборонним комплексом правління Івано-Франківського локомотиворемонтного заводу. Це одне з найстарших підприємств Прикарпаття, історія якого налічує майже півтора століття. Під час екскурсії цехами делегація «Укроборонпрому» оглянула ливарне і ковальське виробництво, цех ремонту двигунів та ознайомилася з багатьма іншими технічними можливостями.
Держави ми процентів 30 предоплати, потім по факту готовності платять нам. Ну, чим більше дають авансовий платіж, тим легше працювати підприємству, тим швидше виконується замовлення. Ми можемо робити металоконструкції, можемо корпусні деталі робити, можемо різні заготовки шестерені робити. Ну і, скажімо, згідні навіть освоювати, якщо є якась потреба в чомусь.
Голова Івано-Франківської облдержадміністрації Олег Гончарук висловив сподівання на те, що меморандум з ДК «Укроборонпром» буде поштовхом до інвестування багатьох галузей промисловості в області.
Ми не шукаємо і не чекаємо зараз наших закордонних партнерів, так як ми були задіяні на країну-агресора, а тут на місці маємо унікальну можливість залучити підприємства до обороноздатності країни. На сьогоднішній день є гроші, виділені в державному бюджеті. І є можливість будь-яке підприємство, яке виконує, буде відповідати вимогам До виготовлення будь-якої продукції буде отримувати наперед 80%. Я рахую, це є знаково і саме основне, це є приклад для інших керівників держави, як можна залучати місцевого виробника.
Івано-Франківщина не єдиний регіон, який прагне долучитися до розбудови оборонного комплексу. Раніше такі меморандуми про співпрацю було підписано у Львівській, Тернопільській, Миколаївській, Херсонській, Чернігівській, Хмельницькій, Черкаській, Житомирській та Запорізькій областях.